Весь майданчик перед входом був завалений уламками скла, бетону, кирпичів. І клініка «Нейромед» була вигорівша практично на відсотків сімдесят.
Той день закарбувався у пам'яті назавжди, каже Сергій Бас. На виклик його підрозділ прибув одним із перших.
Ми в основному пішли на розбір завалів, на пошук людей в підвальних приміщеннях, в завалених приміщеннях, в коридорах. Люди, які знаходилися в приміщенні будинку поводу та концертному залі.
Під час ліквідації наслідків ракетного російського удару по площі Перемоги особовий склад працював чітко та злагоджено, адже була загроза повторних обстрілів. Небезпеку становив можливий обвал зруйнованих приміщень, пригадує Сергій Бас.
Було страшно відпускати особовий склад і відпускати людей, щоб не було повторного обстрілу, щоб не було повторних завалів. Поряд з тим була велика небезпека пошкоджених будівель. Ми працювали постійно, коли працював особовий склад, одна або дві людини спостерігали за рухом конструкції. Щоб не було, де працює особовий склад, не було обвалів, щоб не завалило кирпичами, уламками плитів чи стекла.
Наслідки липневої атаки дві тисячі двадцять другого ліквідовували і вночі. Всього було задіяно триста дев'ятнадцять рятувальників. Серед них Юрій Грушецький. Суспільному розповідає, того дня працював у парі з вівчаркою Фрідою. Їхня робота полягала у пошуку людей, які опинилися під завалами.
Фріда Зутерхоф, її спеціалізація – пошук людей в техногенному завалі. Вона тоді працювала від, ну, з моменту обстрілу до вечора. І на слідуючий день ми проходили ще раз територію. На жаль, живих ми не знайшли.
Найважче був не той день, коли ми працювали, найважче було вже після завершення робіт, коли вже осоз... була осознана масштаби наслідків і кількість пострадавших людей.
До останнього у загибель доньки не вірила, каже Алла Черняхівська. Того дня її Саша на площі Перемоги чекала на інструктора з водіння.
У неї було останнє заняття, і вона мала бути тут. Але я ще не знала, вона вже вспіла доїхати чи не вспіла, тому що вона вийшла з дому раніше. Я зразу їй телефонувала, і вже в неї телефон був недоступний.
Олександрі було вісімнадцять, студентка ДонНУ, життєрадісна, цілеспрямована, з купою планів та мрій. У неї все життя було попереду, каже мама. Сюди на площу Перемоги жінка приходить нечасто, досі болить. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.